Вони не бачилися більше трьох місяців, і це відрядження для кожного з наших прикордонників було особливим, адже поїхали хлопці ще на мирний схід України, а опинилися, по суті, в епіцентрі бойових подій.
Значить, на службі я в Державній прикордонній службі шістнадцять років. Е, Такого досвіду у мене не було. Обстановка вимагала е, правильних дій. Наверное, благодаря обстановке ми всі повернулися, те, що підрозділ був сплочений, кожен був готов поставити плечо товаришу. Поэтому, наверное, поэтому мы задачу-то и выполнили.
Батько контрактника Руслана Максимчука не в силі стримати сліз. Для кожного, хто прийшов зустрічати хлопців, найбільша радість, що усі вони повернулися живі і здорові, змужнілі і сильні, сповнені патріотизму і бажанням при потребі знову повернутися на схід.
Відчуваю гордість за, за те, що зробив, так. Думаю, може, ще повернемося, якщо треба буде.
Думай, не думай.
Е, Ну, батьки, батьки проти, батьки проти. Ну, я не знаю, посоветуюсь з батьками.
Ні, я думаю, що вже ніхто, ні нашого сина, ні чогось іншого сина ніхто не буде відправляти. Дай Бог, щоб так було. Радий, що повернулися хлопці, приємно за свого сина, відмітили грамотою, що й приємно. Ну, важко, дуже важко було чекати цей час, ну вже радий, але не дай Бог, щоб ще раз їхали хлопці. Дай, в принципі, мені важко дуже говорити, дякую.
Не все так однозначно на нашому сході в кулуарах розповідають хлопці. Російська пропаганда добряче промила мізки місцевому населенню. Виправляти ситуацію першим випало саме нашим прикордонникам.
Поначалу, э, конечно, чувствовалось э, небольшое волнение местного населения, потому что они не знали, кто к ним приехал, потому что там, где мы дислоцировались, э, населенный пункт э, Николаевка состоит, там жителей триста человек, а нас приехало триста двадцать, то есть половина села. Люди переживали, но потом в нашей э, жизнедеятельности были э, теплые, приятные отношения. Взяли шефство над участниками Великой Отечественной войны, наши военнослужащие, значит, э, подбивали заборы, помогали э, бабушкам садить огороды. Посадили мы сад, который называли «Аллея пограничников». То есть, когда мы уезжали, местные плакали и, ну, и говорят: ждем вас обратно в гости.
В урочистій обстановці під скандування «Молодці» прикордонники отримували почесні грамоти від обласної та місцевої влади та дякували своєму командиру.